Спеціально для тих, хто слідкує за спортивним життям, Гутен Морген підготував рейтинг прибутків м'язистих красенів за минулий рік. Найзаможніші представники п'яти найпопулярніших видів спорту прямо зараз у ранковому шоу. П'яте місце ми віддаємо вже немолодому Міхаелю Шумахеру. Нещодавно гонщик вирішив, що скучив за викидами адреналіну та повернувся у водійське крісло боліда. Хоча це був відверто невдалий у спортивному плані крок. Його капітал значно збільшився завдяки рекламним контрактам, які знову посипалися на нього.
Міхаель Шумахер, вік 42 роки, вид спорту автогонки, заробіток 34 мільйони.
Четверте місце посідає красень усіх часів Девід Бекхем. Найпривабливіший футболіст світу має подякувати саме зовнішності, бо завдяки ній Девід заробив більшу частину капіталу. Додати пару мільйонів Бекхем зможе в наступному році, адже на Олімпіаді він буде офіційним послом Лондона, і вже дві спонсорські компанії заклали угоду про участь Девіда у рекламних акціях.
Девід Бекхем, вік 36 років, вид спорту футбол, заробіток 40 мільйонів.
Третє місце нашого рейтингу займає Роджер Федерер. 16-разовий переможець турніру Великого Шолому, а також володар найбільшого списку рекламних контрактів. Більшість виробників спортивного одягу прагне бачити саме його обличчя на брендовому пакеті. Тож таким чином Роджер і склав свій капітал.
Роджер Федерер, вік 29 років, вид спорту теніс, заробіток 47 мільйонів.
Другу позицію прибрав до рук Кобі Брайант. В цьому році атакувальний захисник додав до свого портфоліо два рекламні контракти, а його основна річна зарплатня в клубі Лос-Анджелес Лейкерс складає 24 мільйони 800 тисяч доларів. Це найвищий гонорар у світі баскетболу.
Кобі Брайант, вік 32 роки, вид спорту баскетбол, заробіток 53 мільйони.
Найбагатшим за рейтингом Guten Morgen виявився всесвітньо відомий Тайгер Вудс. За останні 2 роки гольфісту не щастить у бізнесі та особистому житті, але це не завадило йому заробити свої мільйони та стати найбагатшим спортсменом. Завдяки двом компаніям, які виробляють одяг та ігри, Тайгер за рік зібрав таку суму, на яку легко можна прожити до кінця своїх днів.
Тайгер Вудс, вік 35 років, вид спорту гольф, заробіток 75 мільйонів.
Тож слідкуйте за перемогами своїх улюбленців і пам'ятайте, що дехто з них вже холостяк, тому ви маєте всі шанси.